Слухайте з вірою ці чудотворні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Мати Божа, яка стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші смиренні молитви і принеси їх до ніг Твого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму невимовному милосерді знайди місце для наших прохань, бо ми приходимо до Тебе з вірою незламною та серцем сповненим надії. Преславна Царице Небесна, Ти, що осяваєш світ своєю благодаттю, просимо Тебе, обдаруй нас своєю заступницькою допомогою у повсякденних справах. Нехай Твоє благословення буде з нами в кожній хвилині нашого життя, направляючи наші кроки шляхом правди та добра. О, Мати Небесна, захисти нас від усіх недуг тілесних та душевних і подаруй нам зцілення від хвороб, які тягарем лягають на наші плечі. Твоя ласка нехай буде бальзамом для наших ран і джерелом нашої сили. У Твоєму безмежному милосерді вбережи наші сім'ї від усякого зла, від негараздів та ворожих нападів. Благослови їх Твоєю материнською любов'ю, щоб вони були міцні, згуртовані та повні розуміння та підтримки. О, велична покровителько, даруй нашим захисникам силу та мужність у боротьбі за свободу та незалежність нашої України. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з ними на полі бою, і нехай перемога буде нашим спільним благословенням. Ми вклоняємось перед Тобою, пречиста Діво, з глибоким усвідомленням нашої недосконалості та гріховності, але з непохитною вірою в Твою всемогутність та милосердя, просимо Тебе, будь для нас матір'ю і провідницею, веди нас шляхом спасіння, вчи нас любові, прощенню та жертовності. Нехай Твоя нескінченна благодать освітлює наше життя, наповнюючи його миром, радістю та надією. Прийми нашу подяку за Твоє невпинне заступництво та нехай наша любов до Тебе стане джерелом наших сил і натхнення. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Небесна Цариця, з великою любов'ю та покорою ми припадаємо до Твоїх святих ніг, прославляючи Тебе як найвищий дар, який Бог дав світу. Ти, бездоганна лілія, виросла з кореня Єссеєвого, ти вінець чистоти та материнства, що ніколи не знала гріха, але завжди перебувала в повній гармонії з Божою волею. Преславна Богородице, ти є мостом, що з'єднує землю з небом, ти зоря ранкова, що веде нас до істинного світла Твого Сина Ісуса Христа. У Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху та надію, бо Ти, як ніхто інший, знаєш глибину нашого болю та страждань. Приймаючи наші молитви і возносячи їх перед престолом Всевишнього, Ти, о Мати милосердя, є пристанню для грішників, утішителькою засмучених, здоров'ям хворих і сильним захистом для всіх, хто під Твоєю опікою, Твоїм материнським покровом оберігає нас від усіх негараздів та спокус, освіти наш шлях мудрістю та любов'ю, що випромінюється від Твого непорочного серця. О, пречиста Діво, ти що є дверима небесними, через які до нас прийшло Слово Боже, вчини, щоб ми завжди пам'ятали про велич Твоєї жертви і безмежної любові, навчи нас, як слідувати за Твоїм прикладом покори віри та беззаперечної довіри до волі Отця Небесного. Ми вклоняємося перед Тобою, о Царице неба і землі, і просимо Твого могутнього заступництва перед Твоїм Сином. Прийми наші молитви, які ми возводимо до Тебе з глибин наших сердець, сповнених віри та надії. За Твоєю милістю веди нас до вічного життя, де разом з ангелами та всіма святими ми зможемо прославляти Божественну Трійцю на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Заступниця наша, перед Твоїм світлом стаємо ми, діти земні, осяяні благодаттю Твоєю. Ти є пристанищем душам, ліками сердець, надію втрачених, світлом у темряві. Твоя милість не знає меж, а любов Твоя до нас, дітей землі, безмежна. Славимо Тебе, всечесна Мати Божа, за Твою безмежну любов і заступництво у світі, де гріх завдав болю і страждання, Твоя чистота і святість є променем надії. Ти, що без гріха прийняла в своєму лоні Слово Боже, стала матір'ю Спаса нашого Ісуса Христа, принісши в мир світло визволення, за Твоїми молитвами, о Богородице, Господь благословляє нас миром, зціленням та надією. Ти зірка морська, що вказує шлях втраченим, ти утіха засмученим, підтримка обтяженим. Немає такої біди, перед якою була безсилою твоя материнська молитва, немає такої глибини, з якої б ти не могла витягнути своїх дітей. Пам'ятаємо ми чудеса твої, якими ти неодноразово являла свою допомогу людям. Скільки разів твої образи ставали джерелом зцілення, твої ікони причиною для радості, твої слова утішенням для скорботних, скільки душ ти привела до спасіння, скільки сердець відкрилося для Бога під покровом твоєї материнської любові. Молимо тебе, всеоспівана Мати, прийми наші молитви, які ми підносимо до тебе з глибин наших сердець. Будь нашим заступництвом перед престолом Вишнього, нехай через Твоє заступництво ми знайдемо милість у очах Господніх, нехай Твоя безкорислива любов і непохитна віра будуть для нас прикладом і провідником на шляху до вічного життя. Захисти нас, о Пресвята Діво, від усіх невидимих ворогів, від спокус і від усіх злих обставин, що нас оточують. Нехай Твоя благодатна допомога завжди буде з нами, освітлюючи наш шлях, ведучи до Бога, наповнюючи наше життя миром, любов'ю та гармонією. Преславна Богородице, прийми нашу подяку за всі благодії, які Ти нам явила, за заступництво і любов. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від віку і до віку, і нехай кожне серце, що звертається до Тебе з вірою, буде відкрите для божественного світла істинної любові, яку Ти нам являєш через своє материнство. Амінь.
О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Покровителько та надійна заступниця наша, з великою вірою і глибокою любов'ю звертаємося до Тебе в цю мить. Ти, що своєю неоціненною милістю оберігаєш весь світ, прийми наші скромні молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. З великою надією ми звертаємося до Тебе, Пречиста Діво, просячи Твого могутнього заступництва перед престолом Всевишнього. Освяти нас Твоїм благословенням, наповни наші серця світлом віри та надії, щоб ми, зміцнені Твоєю нескінченною ласкою, могли долати всі випробування та спокуси, що стають на нашому шляху до спасіння. Даруй нам силу духу, щоб ми завжди пам'ятали про Твою всеприсутність і з упевненістю йшли шляхом праведності. Ми молимо Тебе, преблагословенна Мати, яви своє милосердя до нас, грішних, і прости наші гріхи, щоб ми могли чистим серцем віддатися служінню Господу. Вкрий нас своїм покровом, захисти від усіх негараздів та бід, що обступають нас у повсякденному житті. Збережи наші домівки від усякого зла та напасті. У цей тривожний час звертаємося до Тебе з особливим благанням про допомогу та захист для наших хоробрих захисників, які стоять на стражі нашої волі та незалежності. Даруй їм силу, мужність та витримку в їхній благородній боротьбі, оберігай їх від усіх небезпек, і нехай Твоя могутня рука веде їх до перемоги. Прошу Тебе, Небесна Царице, подаруй нам зцілення від усіх хвороб тіла та душі, направляй нас на шляху до істинного здоров'я і благополуччя, благослови наші родини, оберігай наших дітей, наповнюй їхні серця любов'ю та добротою, щоб вони росли в мирі та гармонії, завжди пам'ятавши про Твою всеприсутню опіку. О, Мати Божа, будь нашим заступом у кожній потребі, наставницею на шляху до істини, втіхою в скорботі та надією в розпачі. Ми віддаємо Тобі свої серця, просимо Твого проводу в кожен день нашого життя, щоб ми могли діяти згідно з Божою волею та заслужити вічне спасіння. Нехай буде з нами Твоя благодать, Пресвята Богородице, у всі дні нашого життя аж до кінця віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице неба і землі, наша надія та утіха, прийми цю молитву наших сердець, що прагне до Тебе з глибини своїх душ. Ти, що єси повна благодаті, Тобі ми віддаємо честь і славу, возвеличуючи Твоє незрівняне материнство, через яке на світло прийшов Спаситель наш Ісус Христос. В Тобі, о Мати милосердя, знаходимо прихисток і заступництво в усі часи життя нашого. Твоє безмежне покровительство нехай буде для нас вічною опорою та джерелом надії у випробуваннях і скорботах. Пречиста Діво, Ти, що непорочно зачала в своєму лоні Слово Боже, молись за нас грішних нині і в час нашої смерті. Нехай Твоя благословенна участь у таїнстві відкуплення людства буде для нас джерелом втіхи та сили. Ми просимо Тебе, о Богородице, своєю материнською ласкою випроси у Твого Сина прощення наших гріхів, зцілення душевних і тілесних недуг, та допоможи у всіх наших потребах. Ти ще, Матір'ю Божественної благодаті, допоможи нам стати достойними обітниць Христових. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя завжди супроводжують нас на шляху до вічного життя. Ми покладаємо нашу віру і надію на Тебе, о пречиста Діво, як на непохитну опору в боротьбі з гріхом та злом. О, преславна Царице Небесна, зі своїм непереможним заступництвом захисти нас від усіх небезпек і спокус, що лягають на наш життєвий шлях. Ми просимо Тебе випроси для нас мир і благополуччя, силу та мужність у подоланні всіх труднощів, щоб ми, наслідуючи Твоє покірне і віддане служіння, могли постійно виростати у любові до Бога та ближніх. О, Мати світла, Твоїм світлом просвіти наші душі, щоб ми могли бачити шлях праведності та вести життя гідне Твоїх дочок та синів. Нехай Твоя нескінченна благість буде для нас зразком милосердя до всіх, хто потребує нашої допомоги та співчуття. Пресвята Богородице, ми присвячуємо Тобі свої серця, душі, тіла та всі свої добрі наміри. Прийми нашу молитву як знак нашої любові та вірності Тобі. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоєю материнською ласкою та захистом, а в годину нашої смерті прийми нас до вічного життя в небесному царстві. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, непорочна і вічно світла, наша заступниця і надія, Ти, що є матір'ю Божественного світла, прийми наші молитви, що від серця взивають до Тебе, сповнені любові та шани. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Твою безмежну благодать, Твою чистоту та Твої чудеса, які освітлюють наші душі світлом віри та надії. Твоя непорочність, о Пресвята Діво, як зоря в небесах, веде нас у темряві, освітлюючи шлях до божественного милосердя. Ти, що в молитвах своїх до Сина Твого Великого Царя несеш кожне наше прохання, знаходячи для нас милість у Його безконечному серці, Ти, що є мостом між небом і землею, допомагай нам завжди пам'ятати про Божу любов, яку ти так щедро розділяєш. Величаємо Тебе, о Матір Божа, за Твоє нескінченне терпіння, за Твою невтомну допомогу всім, хто до Тебе звертається в своїх потребах і стражданнях. Твоє серце, переповнене милосердям, є прихистком для кожної заблукалої душі, що шукає спасіння та втіхи. Пресвята Богородице, ми молимо Тебе, заступайся за нас перед Твоїм Сином, аби Він подарував нам прощення наших гріхів, освітлив наші серця світлом своєї премудрості та відкрив нам шлях до вічного життя. Нехай буде благословено ім'я Твоє на віки віків, о Діво, Матір преблагословенна. Ми зі скрушенням і любов'ю підносимо до Тебе наші серця, сподіваючись на Твою вічну підтримку і заступництво.
За Твоєю молитвою, пречиста, нехай нас огорне мир та гармонія, нехай відкриються перед нами двері до Небесного Царства, де ми зможемо співати Алілуя в єдності з усіма святими. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша небесна, серця наші підносимо до Тебе з глибокою вірою і безмежною любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша посередниця, прийми цю молитву як вияв нашої довіри та відданості. З великим трепетом звертаємося до Тебе, пречиста Діво, просячи Твого всесильного заступництва перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Ми молимо Тебе, преблагословена Мати, обдаруй нас Твоєю безмежною милістю, допоможи нам у духовному зростанні, просвіти наші душі світлом божественної істини, прийми, о милостива, наші моління про прощення гріхів, що їх, як важкий тягар, несемо в своїх серцях, вчини так, щоб ми, очищені від усякої провини, стали достойними Твоєї заступницької любові. Зішли нам, Пресвята Діва, Твій захисний омофор, аби під його прикриттям ми були збережені від усіх бід та напастей, що в цьому світі на нас чатують. Дай нам силу та мужність переносити випробування, зберігаючи непохитну віру та надію на Твою допомогу. Ми благаємо Тебе, велична Царице Небесна, допоможи нашим мужнім захисникам України у їхній боротьбі за свободу та незалежність. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з ними на кожному кроці, огортаючи їх непроникним щитом від ворожих нападів, надихаючи на подвиги заради миру на нашій землі. Пресвята Богородице, будь нашим заступом у лікуванні хвороб, зцілюй тіла та душі наших близьких, обдаруй нас здоров'ям і силою, аби ми могли служити ближнім у любові та милосерді, бережи наших дітей та родини від усякого зла, наповни їхні серця миром та радістю. О Мати Божа, Ти, що є джерелом надії та утіхи, благослови нас своєю незбагненною любов'ю, даруй нам благодать відчувати Твою невпинну опіку в кожній миті нашого життя. Нехай Твоє світле заступництво супроводжує нас на всіх шляхах, ведучи до вічного спасіння. Прийми, Пресвята Богородице, цю молитву від усіх нас, хто з вірою та любов'ю взиває до Тебе, і будь нашою заступницею і помічницею в усіх наших потребах та скорботах. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія з небесних висот, зірко морська, всецарице неба і землі, покровителько усіх, що до Тебе прибігають, ми, Твої недостойні чада, припадаємо до Тебе з молитвою і благанням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що єси всемилостива Матір нашого Господа Ісуса Христа, і наша небесна заступниця, прийми цю нашу молитву як знак нашої любові та вірності Тобі. О, пречиста Діво, Ти, що несеш благодать і спасіння у своєму пречистому лоні, милостиво зверни свої очі на нас, що в боротьбі і скорботах земного життя шукаємо Твого покрову і захисту. Ти, що єси маяк надії для всіх заблукалих і стражденних, просвіти наші душі світлом віри, наповни серця наші любов'ю і співчуттям, аби ми, наслідуючи Твої чесноти, могли стати достойними дітьми Твоїми. Величаємо Тебе, преблагословена Матір Божа, і з великою вдячністю згадуємо Твоє безмежне материнське заступництво. Ти, що своїми молитвами за нас перед престолом Всевишнього здатна відвернути від нас усілякі небезпеки душі та тіла, благаємо Тебе, заступися за нас грішних перед Твоїм Сином. Нехай через Твоє заступництво до нас прийде благодать Божа, очищає серця наші від гріха, зцілює рани душі та тіла і наповнює нас миром і радістю в Господі. О, всечесна Діва Марія, Ти, що єси утіха скорботних, надія безнадійних, поміч християн, прийми нашу подяку за Твоє невимовне милосердя та любов, яке Ти неустанно виявляєш до кожного, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво будуть з нами завжди, особливо у часи випробувань і спокус, ведучи нас шляхом праведності до вічного життя з Тобою, в царстві Твого Сина. Пресвята Богородице, ми вкладаємо в Твої небесні руки всі наші потреби, болі, радості і надії, віруючи, що Ти, як любляча матір, відкриєш для нас двері до милосердя та благодаті Твого Сина. Веди нас, захищай нас і благослови нас, аби ми, зростаючи у любові та служінні Богу та ближнім, могли дійти до небесної вітчизни, де разом з Тобою всіма святими вічно славитимемо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх скорботних радостей опікунко, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, воздвигнуті до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велич Твоя незбагненна і чиста, як сяйво незахідного сонця, освітлює наші душі, зігріває наші серця і наповнює їх непохитною вірою та надією. Ти що є вратами небесними, через які на землю зійшло Слово Боже, благослови нас, щоб наші шляхи були спрямовані до добра, а діла наші до слави Вишнього. Нехай Твоя безмежна милість буде для нас керманичем у бурхливому морі життя, Твоє безперечне заступництво щитом від усіх невдач та спокус. Пресвята Діво, Ти, що несеш в собі любов безмежну, навчи нас цій любові, аби ми могли поділитися нею з ближніми, розкриваючи серця для прощення, співчуття та допомоги. Нехай Твоя нескінченна доброта навчить нас бути милосердними і щедрими, як Ти щедра до всіх, хто благає Твоєї допомоги.
О, Всецарице небес і землі, Твоє чудотворення, що сяє крізь віки, нехай буде для нас свідченням Божої могутності та Твоєї материнської опіки. Через Твої чудеса, що розповідають про Твою ласку і втішення, ми набуваємо віри у Всемогутнього, знаходячи в Тобі заступництво і підтримку, молимо Тебе, пречиста Мати, прийми нашу подяку за всі благодаті, що через Твоє заступництво ми отримали. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, що вкладається до Твоїх небесних ніг, а кожен вчинок добра, як зерно, що приносить плід у вічному саду Божому. Ти, що є матір'ю світла, освіти наші душі, аби ми завжди пам'ятали про велич Твою і жили у світлі Твоїх вчень, вірно служили Господу нашому Ісусу Христу і наслідували Твій приклад чистоти, скромності та безкорисливої любові. Просимо Тебе, о Пресвята Богородице, захисти нас від усякого зла, навчи нас бути сильними у вірі, твердими в надії та щедрими в любові. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, а Твоя безмежна милість і заступництво будуть нашою вічною опорою та втіхою. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати всіх вірних, перед Твоєю незбагненною славою ми стоїмо в смиренні, усвідомлюючи свою неміч і грішність. Ти, що своєю безмежною любов'ю і милосердям огортаєш кожного, хто з вірою і надією звертається до Тебе, прийми наші молитви, як дитяче шепотіння, повні довіри і любові. Ми благаємо Тебе, о всемилостива покровителько, зішли на нас Твою благодать і захист у цей час випробувань і скорбот, коли серце затягнуте страхами і сумнівами, будь нам зіркою-водителькою, що веде через бурі до безпечної пристані Твоєї благодаті. Прошу Тебе, заступниця наша небесна, обдаруй нас силою і мужністю для наших хоробрих захисників, що перемогли вони ворога, як Давид Голіафа, і повернулись додому в мирі та злагоді. Охороняй наші родини, оберігай від усякого зла, від недуги спокус, від заздрості та ненависті. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, освітлює розум і серце для праведних вчинків. У Твоєму непорочному заступництві ми шукаємо утіхи і зцілення. Лікуй наші душі та тіла, змий гріхи і онови в нас образ Божий, надихни на добрі справи, на милосердя і любов до ближніх, щоб ми, наслідуючи Тебе, ставали світлом в темряві. Благослови, о Мати Божа, наші домівки, наповни їх миром, злагодою і любов'ю. Нехай кожен день, проведений під Твоїм покровом, буде свідченням Твоєї нескінченної благодаті та захисту. Підтримай нас у вірі, надії та любові, веди до вічного життя, де ми зможемо співати Тобі хвалу на віки віків. Амінь. Владичице моя Пресвята Богородице, спасіння роду людського вінець, надія наша неуявна, прийми ці молитви від сердець наших, і з милістю своєю дивися на нас грішних, Ти, що від усіх поколінь вибрана, Ти, що непорочно Господа нашого Ісуса Христа на світ народила, зберегла свою чистоту незаплямованою, о пречиста Діво зірко морська, що вказує шлях до спасіння, даруй нам мир у серцях, освітли душі наші світлом віри та надії, о всемилостива Мати, Твоїми молитвами зціли душі наші від всякої скверни гріховної. Даруй нам силу протистояти спокусам земного життя, нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами в усі дні нашого життя. Вкрий нас своїм покровом від усіх ворогів, видимих і невидимих, веди нас стежкою праведності, щоб ми, слідуючи Твоїм прикладам чистоти і любові, могли досягти небесної радості у вічному житті з Тобою та всіма святими. Пречиста Діво, Царице неба і землі, Твоєму безмежному милосердю ми віддаємо свої серця, думки та діла. Навчи нас любити Господа нашого всім серцем, душею та розумом, і ближнього, як самого себе. О найсвятіша Богородице, Твоя молитва найсильніша заступниця перед престолом Всевишнього, тому ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, в молитвах своїх неустанно взиваючи, заступи, охорони, збережи нас під своїм милосердним покровом, величаємо Тебе, благословена серед жінок, і величаємо непорочне Твоє зачаття та Різдво, через яке світло істини засіяло серед нас, просвітлюючи темряву невідання, молимо Тебе, о Мати любові та милосердя, прийми наші молитви, принесені з глибини наших сердець, і поможи нам у наших потребах і скорботах. Нехай Твоя невимовна благість і турбота будуть з нами завжди, ведучи до світа божественної правди та миру. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Вселенська Покровителько, перед Твоїм ликом ми грішні і недостойні припадаємо, прославляючи безмежну милість Твою, що випромінює світло у темряву наших душ. Величаємо Тебе, як Богом від віків обрану Матір Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. Ти, що молитвою Твоєю згладжуєш гріхи народів, приносиш мир у серця збурені, надаєш утіху стражденним, відкриваєш двері до Небесного Царства, будь нам заступницею і покровителькою годин випробувань і спокус. Величаємо Тебе, пречиста Діво, як всемилостиву матір, що не відкидаєш нікого з просячих Твоєї допомоги, але приймаєш кожного, хто до Тебе вдається з любов'ю і співчуттям. Нехай Твоє благословення осінить нас, наших близьких і весь світ. Пресвята Богородице, Ти, що випросила у Господа безліч чудес, для нашого спасіння молимо Тебе, пошли нам здоров'я душі та тіла, зміцни віру нашу, подай нам силу долати спокуси, витривалість у випробуваннях, надію у відчаї. В Твоєму заступництві, Пресвята Діво, ми знаходимо притулок від усіх негараздів життя. Ти, що є мостом, що веде до неба, допоможи нам пройти шлях вірності і праведності, щоб колись стати співучасниками вічного життя. У славі царства Твого Сина ми прославляємо Тебе, преблагословена Матір, як заступницю і покровительку всього світу, що Твоїми молитвами Господь виявляє милість і спасіння для кожної душі.
За Твоєю милістю і заступництвом нехай ми знайдемо мир у серцях, зцілення душі та тіла і благодать для досягнення вічного життя. О Пресвята Богородице, прийми цю нашу молитву, як вияв нашої любові і відданості Тобі. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії і прохання, віруючи в Твою безмежну милість і заступництво перед престолом Всевишнього. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.